Пані Наталю, ну нам важливий ваш відгук як клієнта, з яким ми такий тривалий час пройшли від замірів до вже реалізованого такого дизайн-проекту, який вже потім буде втілений в ваш простір житловий. Скажіть, як вам весь процес, які у вас думки, ідеї, які у вас відчуття від співпраці?
Ну, перш за все, в мене саме головна моя ціль була знайти таку компанію, яка надасть мені повний спектр послуг. Тобто мені було дуже важливо, щоб я отримала в результаті саме те, що я хочу. До цього я підходила до вибору компанії дуже так ретельно, тому я там передивилася ряд компаній, їхні роботи. Найбільшу довіру в мене викликав <laughs> саме ІнтерДизайн. І коли я почала співпрацювати, це справді було дуже легко, кваліфіковано, з кваліфікованим підходом. Тобто все, що абсолютно всі побажання мої, моїх доньок, там, мого чоловіка були враховані, особливо моя донька менша, вона така цікава, вона багато разів там вимагала щось змінювати по дизайну, і все абсолютно було враховано. Тобто, ну, дійсно кваліфіковано, враховуються всі вимоги клієнта, враховуються з професійної точки зору, вони обробляються, пропонуються різні варіанти, як буде краще, і вже тоді доходимо до компромісу найкращого варіанту. Так що дякую, мені дуже сподобалося з вами співпрацювати.
Дякую, нам також. Дійсно, співпраця була така конструктивна, і ми чули один одного, і це було дуже теж приємно, що втілилось все таким красивим, гарним проектом, який ми просто будемо в захваті реалізувати, тому що у вас дуже гарний дійсно стиль і колір, і він нестандартний, тому що зараз все ж таки багато таких пастельних кольорів, і хочеться все ж таки такий красивий, шоколадний, класичний, сучасний стиль побачити вже вживу.